Повільно як. Стовпи кілометрові, двозначні числа мчаться до нуля, біжать дерева, думка б'є у скроні, що в снах тривожних мечеться земля. А ось каштан, мов олень густорогий, і мій поріг, і гілка на карниз. Немає сну, нема кінця в дороги, угору вниз, колиска, вгору, вниз. Триває поетична дорога Миколи Лиходіда до читача, і продовжується наша розповідь про цього непересічного поета. Ні, не для запорізької, а для української літератури. І своїми спогадами про нього знову ділиться журналіст і письменник Костянтин Сушко, який добре знав митця за життя. І черговий спогад звертається до чи не найяскравішої риси Миколи Хомича – щирості, що нерідко набувала відтінку в'їдливої іронії.
Я, він і, здається, ще Толя Рикобратський покійний. Здається, він був, я вже не пам'ятаю. Приходьте, каже, жінки немає, набрали ми пива. Коли двері хлоп, через годинки півтори заходить, жінки заходить, ай, каже, прийшла, каже, жінка. І не сама. Заходить викладачка, ну, я не називаю її, не знаю, чи вона зараз в Запоріжжі є, вона називається викладачкою. Вона була така жінка доволі цікава, в лапках, у ставленні до студентів. Заходить, от, а Микола так одвернувся і п'є пиво. Вона стоїть на балконі. А вона каже: Миколу Хомичу, а чого ви мені нічого не скажете? Я ж вас учила. Він повертається, каже: погано, тітко, ви нас учили, якщо я до вас не повертаюся. <laughs> Кажу, Коля, ти ну слухай, це ж називає, ну не можна. Погано вона вчила нас. Погано вчила, і так от цією рукою, якої немає. Він попав у точку, вона така була, така собі була. <laughs> Але бачу, вона пішла і з хати двері хлопнула, пішла звідти, ну не можна було так виступати. Ну, от такий, але це було, він так частенько буває, як отбриє якогось поетика, і далі до об'єднання. Хтось там вірш читає, Аплодисменти. Микола сидів, слухав, слухав, тоді пішов. Десь 1,5 хвилини, і вже, як кажуть, каменя на камені немає від того. І причому так нібито й доброзичливо, але бо сам він писав, і ви, мабуть, мої попередники тут читали вже вірші не один раз.
За 30 з лишком років активної літературної діяльності Микола Лиходід створив десятки чи й сотні чудових віршів про щастя жити і працювати на рідній землі, ростити синів і плекати сад, про подвиг батьків і горе матерів-солдаток, про скарби душі хліборобів-земляків і духовне убоство відступників. З нарису Петра Ребра.
Що цікаво, в нього форма якась, ну, дехто сказав би, що вона ну, не дуже ритмізована. Він подекуди склад зайвий додає, подекуди рима така дуже віддалена в нього, але це навіть, я б сказав, воно поглиблює щирість вірша. Я міг би зараз будь-який вірш прочитати. От. Навіть ось в одному вірші, ось, скажімо, це книжка «Криниця і небо», це рік 83-й. До речі, за тих часів для того, щоб вийшла поетична збірка, це особливо торкалося провінційних видавництв, та й столичних. На Україні так це як закон був. Мав бути вірш про партію, або ж про Леніна, або ж про партквиток. І він тоді як локомотив, до нього чіпляються вагони, решта вірш, і він витягує всю збірку. Тобто книжка відкривається від того вірша, де особливо ти особисто там Леніну дякую за те, що ти зараз на світі є, а далі вже вірші. Так от у Миколи теж такий вірш є. От зараз я тут його прочитаю, його не весь прочитаю. Нічого надзвичайного, а світить і той метал, і та одна з квіток. Отак і він. Не можна не помітить. Горить при сонці вічний партквиток. Люблю це лиш ідею. Ні, люблю не лиш ідею проростання. Перед усім гілястий дужий зміст. На дальні зорі, не кажу останні, бо завтра їх приблизить комуніст. Комуніст великої літери. Розумієте, от, тобто він, як кажуть, дотримався канону, але тут відчувається якась щось таке іронічне. Приблизить комуніст.
Особливість навіть таких радянських віршів Миколи Лиходіда в тому, що у них немає тієї полум'яної партійної затятості, яку зустрічаємо у багатьох інших поетів того часу. Поетів, яких, за словами Костянтина Сушка, треба було ледь не спиняти у їхній відданості ідеологічно вивіреному напрямку.
Я не люблю оцих пошуків, шістдесятник, а де він зупинився, пішла межа. Це прерогатива літературознавців. І я з ними не завжди, як кажуть, погоджуюся. Справжній поет, він поза межами. І елементи за необхідності можна знайти. І риси раннього шістдесятника, середнього, вже пізнього, чи реаліста, соцреаліста, чи просто реаліста, чи, скажімо, там, і якогось неокласика. Я до цих речей ставлюся, бо, вибачте мені, це може богохульство, є нам щось, як кажуть росіяни, одночотничество. Кому це подобається робити? Я вам кажу, що ось книжка його така, може ви її не бачили, цю книжку. От, а ця книжка вже вийшла після його смерті, через 3 роки. Знову таки, я прихильник, що якщо поезія – це не проза, то вона має бути обов'язково ритмізованою. Ритм. Далі, вона має обов'язково мати риму. Ну, хоча б бажано, хоча верлібр. Білий вірш і верлібр – це різні речі. І сьогодні можна записати оцю мою промову в стовпчик, але це не буде верлібр, бо там має бути ритм. На жаль, сьогодні це... Так от Микола оцю книжку видали вже після нього. Тут немає жодних розділових знаків. Ні ком, ні крапок, ні двокрапок. Я просто був ошелешений, знаючи, наскільки Микола ставиться до цих викрутасів. Я теж ставлюся. Вона вийшла, тут нема нічого. Нема, це просто слова. Але послухайте. <clears throat> Хоч стрель і в ізголов'ї настав церковних свіч, немов антигерої сю вимолили ніч, а їхні антиподи монументально сплять. Кроти і рудокопи до сонця вікна сплять. Тобто, але він записаний без знаків, нема нічого. Тобто він, мабуть, це якийсь експеримент був свого роду.
Ще у першій частині нашої мандрівки спогадами про Миколу Лиходіда ми припустили, що творчий шлях поета проліг між шістдесятництвом та соцреалізмом. Костянтин Сушко категорично проти того, аби спробувати означити естетичний напрямок, до якого тяжіє слово «класика». Як відомо, шістдесятництво як ідейне та стилістичне явище виникло внаслідок послаблення комуністично-більшовицького тоталітаризму. Костянтин Сушко упевнений, поет як особистість, котра прагне реагувати на навколишню дійсність, в цій роботі має йти від особистих душевних порухів.
Справжній поет, він не чекає якоїсь відлиги, він пише. Позаяк доба несприятлива, він це кладе в шухлядку, але він пише обов'язково. Ось цікава річ, до речі, це вона стосується, можливо, не літератури, а точніше, не Микола, а літератури. Коли настала незалежність, Як би ми цього не казали, що російські письменники багато хто витяг із шухляд речі, які до незалежності ніколи б не були напечатані. Жоден український письменник не витяг жодної речі з шухляди, бо писали тільки те, що буде надруковане переважно. Хіба що там я, може, скажу про, ох, забув, один донецький, Голобородько, поет, який для нього ніколи не було часу. Він писав так, як його серце веліло. А ну, для цього є специфіка, бо Україна була не в тому становищі, як Росія. Коли в них виходила літературна газета, 18 сторінок, то у нас виходила жалюгідна літературна Україна, якій отого не можна, отого не можна, маса запретів. Навіть Грузії дозволяло писати те, що нам не дозволяло. Але факт є факт. Не друкують, напиши. Ні, хотілося всім печататися. Так Миколи багато, що тоді вони друкувалися, я не знаю, я тут не проводив би от таких от речей. Я можу зараз, як кажуть, зробити паузу і оті межі поставити, але це буде нещиро. Колись мені казали, щоб я на першому курсі обрав тему і вже на третій я міг би захиститися по якійсь темі. Я дуже добре розбирався у Лермонтові, і тема така була «Романтичні мотиви лірики Лермонтова». Кажу, шановні мої, краще я напишу щось сам, ніж буду шукати мотиви чиєї-то лірики. Так що тут це людина має, як кажуть, критик – це поет, який не відбувся.
А Микола Лиходід відбувся і як поет, і як літературний критик, і як журналіст, і навіть як перекладач. Поет був учасником багатьох літературних свят, зокрема в Калмикії та Абхазії. Плідно трудився як перекладач, зокрема віршів таких видатних поетів, як Анна Ахматова, Андрій Вознесенський, Олексій Решетов та інші. Для багатьох молодих авторів був уважним, вимогливим наставником. З нарису Петра Ребра.
Микола людина поза часом. Ось дивіться, ось зараз я вам вірш прочитаю, якщо я на нього зараз натраплю. Якщо я на нього... Ось о. <clears throat> Розмова з полем, з рідними розмова, з тобою, батько, і з тобою, ма, у листопаді випала зима, і в полі тиша місячна, зимова. Так тихо стало, мов перед війною, так рівно скрізь, аж чуть, як сніг іде. Лиш чорна грудка сяє де-не-де зеленою озиминою. Бачите, ритм порушується. Нема окопів ще і вже немає. Хіба що в лісосмузі, в періях, так світло на оцих нічних полях, чи колосок, як свічку, хтось тримає. Це імпресіонізм чистішої води, можна сказати. Але написано воно ще в 79-му році. Неокласики могли б за свій сприйняти.
І якщо мова вже зайшла про людей, яким Микола Хомич став наставником, важко не згадати Зою Полосуєву. Вплив лиходідівської поезії на неї – особливий випадок, адже за життя вони не були знайомими.
Я познайомилася через творчість його, коли ми проводили акцію пам'яті до 60-річчя з його дня народження. Тоді літературна громадська організація «Пошук» імені Миколи Лиходіда, керівник якої мене запросив взяти участь у цій акції. І ми ходили по навчальних закладах і розповідали про його творчість, і читали його вірші і таке інше. І ось саме тут я відчула, що його творчість дійсно здійснила такий вплив на стан моєї душі, що я, будучи корінною українкою, я написала вірші українською. Я не знаю чому, і з різних обставин. Було відношення, можливо, так, до мови української, але я прийшла додому після однієї із зустрічей, і в мене вмить без чернетки написалися вірші «На крилах пам'яті несем тобі уклін». Якщо можливо, я можу зачитати. На крилах пам'яті несем тобі уклін. Лишив ти кращий над усе, душі своєї плід. Свої думки, свої слова і почуття закарбував навіки ти в наші серця. На жаль, не дописав, не дотворив, не докохав. Але вогонь твоєї душі безсмертним став, бо той вогонь дарує світло і добро, щоб поетичне майбуття в віршах цвіло, щоб гідно цінувались початки поетичної душі, щоб кожному любов ми дарували у житті, бо між життям і смертю всього єдиний крок, бути з людьми відвертим, ти дав такий урок. Тож знай, про тебе пам'ять з роками не згаса, живе твоє проміння, жива твоя душа.
За цим віршем рядок за рядком виникли і інші поезії. Для пані Зої, як людини, котра працювала у сфері патріотичного виховання, твори Миколи Лиходіда отримали особливе звучання і значення.
Я навіть в одному із своїх віршів писала: <clears throat> з якого б ти коріння не зростав, ти росіянин, чи поляк, чи німець, якою б мовою ти брата не вітав, на Україні ти наш, щирий українець, громадянин України. І тому кожна національна меншина має право на своє існування. І це саме підкреслив Микола Лиходід. Я чула це у кожному його рядку. Він дійсно умів якось, як сказати, виміром своєї поетичної душі зважувати кожну частку Всесвіту. Ось це я так бачу. Ну, моє внутрішнє таке, ну, поетичне бачення його як творця. І, ви знаєте, я чую його рядки, як він викарбовував ці слова, такі особливі. Ось, на жаль, і мені, ну, трішки соромно, що деяких слів таких, ну, таких особливих я навіть і не чула, мені здавалось. І я думаю, Боже мій, яка любов до мови! І ви знаєте, мабуть, все іде зверху. І це свідчить про те, що своєрідність і, ну, як сказати, його своєрідність думки, і потім спорідненість духу нас, як творчих людей, об'єднувала. І саме це, мабуть, він зумів з потойбічного берегу життя, саме цим впливав на свідомість людей, які живуть тут. І я в тому числі себе причисляю.
Вечори поезії класика Зоя Полосуєва влаштовувала і в Палаці культури металургів, і у Центрі патріотичного виховання молоді. Одна із зустрічей зі школярами мала назву «Микола Лиходід як поет, громадянин і особистість».
Я писала в афоризмах, саме в цій збірочці, в розділі афоризмів, я писала, що істина живе в серці. І тому ми серцем відчуваємо, що і як повинно бути. А в нього є такі рядки, я читаю, думаю, у нас якось так перегукуються з його творчістю, тому що якщо люди в одному дусі, то вони будуть бачити під одним кутом. А у нього є такі слова, що найдужче вірю в клекотіння серця. Сказати б так, знайти б такі слова, щоб обертом від них і голова, і кожна думка в голові від серця. Тому що дійсно ми серцем завжди відчуваємо, як повинно бути. Ми можемо своїм розумом якось скривити, але серце відчуває істину. Тому я вважаю, що молодому поколінню особливо треба доводити саме отакі твори, тим більше нашого земляка, який дійсно зійшов на історію, на сторінки історії, ну, будемо так говорити, як я до 70-річчя з дня народження Миколи Лиходіда робила матеріал в газету, і душі незабутні пророчі слова. Дійсно, якщо почитати його творчість, там він пророкував дуже багато. І воно вже на сьогоднішній день здійснилося. Я вам це відверто говорю, тому що я читала Не один раз вибране я, знаєте, брала олівцем і на останній сторінці відзначала особливі вірші. І в мене чуть, чуть не всі сторінки вже перейшли на цю відзнаку, тому що там все особливе. Як він от до молоді. Ось подивіться, які гарні слова. Якщо не знаєш, як сказати, а знаєш, що сказати вмієш, то не турбуйся. Краще завтра, коли свій сумнів опроміниш, зненацька дуже гарно скажеш. Що не так?
Говорячи про позицію Миколи Лиходіда як громадянина і його особливе ставлення до рідної мови, варто навести такі слова. Коли було проголошено незалежність України, Микола Лиходід радо взявся за утвердження національної духовності. І, звичайно, найбільше переживав за стан материнської мови. Йому боліла байдужість, а іноді ворожість місцевих чиновників, відвертих саботажників закону про мови. Поет активно працював в обласній комісії з виконання цього закону та в товаристві «Просвіта», виступав на захист рідної мови зі статтями в обласній газеті. З публікації Василя Федини «Поет чудової країни України».
Я досліджувала багато його творчість, і як він пише, думки пахнуть зорями, що за солов'ями там якось скучають пісні і таке інше. Такі бачення, такі метафори, таке відношення особливе. А яке відношення до жінки? Мені дуже подобається, як він написав своїй дружині, але ж на зорі їх подружнього життя він написав, мені здається, що кожна жінка мріяла про такі почуття. Ти добре знаєш, ти красива і найвидніша у юрбі, бо дана матір'ю тобі якась принадна, дивна сила. Ти гарна, в сміхові, в журбі, коли б ти посмішку згасила, то все одно уся б гласила, звабливо, пристрасно, люби. Жадаєш, любиш ти, а все ж свою принадливість вродливу ти будь-кому не віддаєш. Я в серці думки не втаю, люблю, як птицю полохливу, дівочу боязкість твою. Ну, це без коментарів.
Насамкінець скажемо, що лиходідівське слово живе не лише в друці, а й у пісні.
Знов за море сумно ключ полинув, наче сльози дощ закапав знов. Нещаслива доля журавлина, журавлина, отака любов, нещаслива доля журавлина, журавлина, отака любов. А мені не плакать, а співати, бо мою любов не роз'єднать. Є одна у мене рідна мати, батьківщина в мене є одна, є одна у мене рідна мати, батьківщина в мене є одна, є одна у мене рідна мати, батьківщина в мене є одна.
Звісно, на цьому дорога спогадів до Миколи Лиходіда не завершується. Вона триває повз час, простір і людські долі, як стежка у цьому вірші поета. Ой, поведу тебе, стежино, на волю вольную, мов степ, де не підводи, ні машини, лиш вітру рідного вертеп. А далі, далі, далі долі блакитнорукі літаки лежать, очима ловлять зорі і пахнуть зорями думки. Моя ти стежечко, ходімо туди, де в небо день втає, отам от хати, от хатини, жаске продовження твоє.